Посеред вулиці Ставропольської у Чернівцях розрили траншею. Місцеві мешканці перекрили роботу бригади з прокладання водогону. Одні переконані, що робочі працюють не за стандартами, інші вважають, що треба перетерпіти. Подробиці вже за мить.
Зранку роботу з прокладання водогону на вулиці Ставропольській зупинили. Ініціативна група мешканців вимагала припинення будь-яких подальших розкопок.
Ці роботи, які ведуться на нашій вулиці, з мешканцями вулиці ніхто не узгоджував. От нашу вулицю перетворили просто на танкодром. От одна з сімей на нашій вулиці почали собі проводити воду. І ну, що перетворилася наша дорога?
Іван Горенчук вважає, що прокладає трубу не за технологією. Чоловік запевняє, підрядник засипає її тим ґрунтом, який розкопав, а цього робити не можна.
Засипається назад цей же чорнозьом. Він буде сідати, цей чорнозьом, 50 років. Ви зробите зверху асфальт, він буде проламуватися, він буде сідати.
За словами мешканки вулиці, в цьому районі люди не мають центрального водопостачання і каналізації, а користуються криницями та септиками.
Вода в криницях міліє, септики наповнюються і у кого куди там іде, куди вивозиться, куди не вивозиться. Тому стала нагальна потреба у проведенні води і каналізації. Вся вулиця Ставропільська, 800 з лишнім метрів, буде прокопано.
Фірма-підрядник роботу розпочала ще у серпні. Частину труб уже проклали, дорогу засипали. Проводити комунікації почали за ініціативи одного з мешканців вулиці. На той час таку ідею підтримали 16 будинків, але коли дійшло до діла, залишилося лише 3.
Троє людей, які ще хочуть цієї води. Всі решта вже не хочуть ні води, ні роби. Страдати вулиця не буде. Вот.
Вона вже страдає.
Ну, трошки постраждає, потім перестане.
Представник підрядника теж пояснив ситуацію зі свого боку.
Ситуація така, що ми копаємо, підійшли рано люди і спинили техніку, не знати на якій основі, що не дозволяють далі копати, бо болото їм робиться.
Мешканців зацікавило те, чому одразу ж із прокладанням мережі підрядник не ремонтує дорогу.
То буде відновлятися робота, ж не може робитися всі роботи зараз. Ми ж не можемо покласти кришу, якщо нема стін. Згідні чи не згідні. Бо люди не розуміють цього. Ну як їм об'яснити?
Наша знімальна група дізналася у начальника Чернівці водоканалу те, що на відповідні роботи були затверджені технічні умови, а робочий проект погоджений влітку цього року. У департаменті ЖКГ теж знають про роботи на Ставропольській.
На вулиці Ставропольській мешканцями проводяться роботи за власні кошти влаштування відповідних інженерних мереж. Дозвіл на виконання земляних робіт був виписаний інспекцією з благоустрою.
Мешканці вулиці просять владу втрутитися у ситуацію з прокладання мереж та допомогти у вирішенні їхньої проблеми. Олександр Докієн, Максим Демко, Чернівецький промінь.